Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів.
Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів.
Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів.
Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни.
Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Та вночі опуститься до меж нуль, мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах також хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс вісім, плюс десять, місцями до плюс дванадцяти градусів. Та вночі морозець близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується мінлива погода та без опадів. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс сім, плюс десять градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус одного, мінус чотирьох градусів.
Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду та також без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів та вночі опуститься до меж нуль – мінус два градуси. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива погода та без опадів. Температура протягом дня коливатиметься на рівні плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Та нічна температура близько нуля, мінус двох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом завтра очікується доволі рівномірна погода в усіх областях нашої країни. Опади завтра в жодній з областей не прогнозуються. А далі більш детально по регіонам. І розпочнемо із західних областей. Тож на заході очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, подекуди до плюс тринадцяти. Та вночі очікуються заморозки на рівні мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах